У нас розпочалися кілька культурних проєктів, які на даний момент під час війни дуже актуальні в країні. І один з таких проєктів минулого року ми зробили в колаборації з художниками арт-студії ДР Рустамом і Людмилою. Суть цього проєкту була в поширенні їхнього досвіду арт-терапії. Тобто Рустам і Людмила, вони розкажуть, як вони розпочинали працювати в госпіталях з солдатами, які перебувають на лікуваннях, з дітьми ВПО. Але настільки великий попит був, що вони не встигали розірватися на всі лікувальні заклади, а тим більше, що пішли запити із інших міст, з районів. І минулого року ми вирішили поширити цей досвід і зібрали 10 волонтерів і навчили їх тому самому, що вміють Рустам і Людмила. І на сьогоднішній день вони працюють самостійно, проводять майстер-класи арт-терапевтичні в лікарнях. Але і цього, як виявилось, було недостатньо. Тобто тих 10 волонтерів теж не справляються, теж не встигають покрити все, тим більше, що з інших міст, з інших областей України постійно йдуть запити. Тому ми вирішили піти іншим шляхом і поширити цей досвід в мережі інтернет. Тобто ми зараз готуємо інтернет-платформу, в якій будуть розміщатися регулярно відеоролики, і ці відеоролики, відеомайстер-класи. І ці майстер-класи можна буде в лікарнях уже без участі напряму арт-терапевтів використовувати для лікування солдат. Далі передаю слово Рустаму, він більш професійно і докладніше розкаже.
Наша співпраця вже триває більше року. Минулий рік досить успішно у нас пройшов така адаптація, тобто ми свою діяльність, свій досвід вирішили перенести і поширити далі. Передали їх 10 учасникам, які успішно зараз проводять майстер-класи. Ну, хтось більше, хтось не більше, але принаймні це вже є поширення. І знову ж таки є далі необхідність цієї діяльності нашу поширити і далі, і надалі. І от в чому заключається наша сама суть ідеї. Ми маємо створити такі 10, принаймні на даний момент, 10 відеороликів, тобто покрокові майстер-класи, де ми будемо пояснювати покроково, як створювати, як робити, як підготувати цей весь процес. І ці відеоролики ми поширимо серед центрів ментального здоров'я у шпиталях, яких зараз багато є, але такої програми немає в наявності в інших. Хтось може сказати, в чому, наприклад, оригінальність даного проекту. Тим, що, наприклад, відеороликів з майстер-класами є безліч в інтернеті, можна це все знайти, і, знову ж таки, хто захоче, той може це все робити. Але для цього треба, щоб хтось конкретно зайнявся і почав це робити, той ж самий психолог, який в лікарні, і цим зацікавився, і почав це робити, підшуковувати матеріали, закуповувати інструменти і тому подібне. Ми же що пропонуємо з свого боку, це повний інструмент, як це задіяти за один раз. Тобто не треба шукати, не треба, ми повністю розкажемо, які матеріали можна використати, і покроково проходити всі етапи. Цей психолог може бути просто присутній поруч, деколи допомогти фізично щось подати, а вже хлопці або учасник, це може бути навіть і дитячі платформи, тобто там будуть задіяні і для дітей такі майстер-класи, вони вже можуть покроково це все дивитися і передати. Ну, одним словом, такі, я думаю, буде цікаво і це буде просто старт ще одної нової такої платформи, яка може розростися в щось інше і нове. Мало такий досвід онлайн-трансляцій під час пандемії. Коли ми всі закриті були в своєму, ну, кожен в своєму, до нас не могли прийти, ми запустили просто онлайн в такі майстер-класи, уроки, до яких дійсно долучились не тільки в Україні, а й за кордоном.
І до нас ніхто не міг прийти. Уроки.
Нам присилали вітання із Іспанії, з Італії, навіть з Америки, що вони навмисне там дітей тримають до ночі, щоб встигнути на майстер-класи. І це досить непоганий такий досвід. Ми побачили, що дійсно на тій стороні люди малюють досить гарні, нам присилають потім світлини, присилали, що в них вийшло.
Що вийшло?
І досить гарно, без моєї участі, безпосередньо з ними напряму. Також ми мали таку успішну співпрацю з бібліотекою нашою тернопільською. Там була аудиторія Здається, з Угорщини чи Словенії, так.
Словенії.
Словенії. Зібрали 10 чоловік, і вони малювали, тобто камера показувала. І також ми провели в межах десь 1,5 години цей майстер-клас. Дуже красиво, там і діти приймали участь, і дорослі, і в них дуже гарні вийшли картини, ми поспілкувалися. Ну так, це онлайн якби спілкування, тут було живе спілкування. В даному випадку буде просто якби ролик, який покроково буде розповідатись, і ці ж самі помічники або той психолог, який буде займатися, він може поставити на паузу в разі хлопці там або дівчата, хто буде приймати участь, намалюють, потім далі паузу знімаємо. Ну, одним словом, це звичайний такий майстер-клас онлайн, але з урахуванням досвіду, як малюють військові, як малюють поранені люди. І це так, багато.
Ампутанти.
Ми враховуємо те, що можуть бути навіть учасники, які будуть мати важкі поранення кінцівок. Навіть от такий досвід, коли Володя Семенишин, ви знаєте, наш тернопільський, вже досить активний учасник різних програм. Володя пройшов війну і залишився без кисті рук, то ми йому під просто еластичні бинти вставляли пензлик, і він малював. Досить гарно вийшло. Зараз він в цьому напрямку далі і практикується. Тобто він навіть, я дивлюся по роликам, він сам навіть дає майстер-класи. От такий, я думаю, такий гарний посил, який ми досвід можемо передати іншим.